Крумки. Приготуємо таку смакоту разом. Для приготування такої смакоти, крім яблук, потрібно ось такі овочі. А от зелені брати не обов'язково всього можна взяти кропу та листя хрону. Починаємо, асорті складати складати слоїчки. На дно складаємо цибулю, моркву, часничок та за бажанням зелень, огірки ставимо у слоєчки. Ось так додаємо молоденькі кабачки, теж слоєчки складаємо, додали у слоїк перчик. Та додаємо поміторчики. Неймовірно, а в сорті буде смачне із кисленьким яблучком. Ось ми на такі пластиночки нарізаємо і поміщаємо в слоєчок. Ось, скільки нас усього помістилося в слоєчок. Ммм, краса. Ставимо чайника. Будемо заливати асорті кип'ятком. Заливаємо смакоту кип'ятком. І так залишаємо на 15-20 хвилин. А тим часом приготуємо маринад. Ця вода нам не потрібна буде, ми її злемо, а залимо асорти маринаду. Варимо маринад. Додали солі цукру, а як закипить, то ще додамо оцту 9%. Злили воду із слоєчка і додаємо чорний перець горошком та гвоздичку і заливаємо кип'яченим маринадом. Маринаду наливаємо повен слоєчок і відразу закриваємо асорті. Металевими кришками закриваємо ключем. Слоєчки перевертаємо до грідно, накриваємо і так їх залишаємо до повного охолодження. А через кілька днів одного слоєчка відкриємо смачні консервовані овочі. Не тільки їх з'їдаємо, а й маринад всього випиваємо. Цей момент Поставте нам вподобайку. Підписуйтесь на наш канал. Хрустки. А смачні. Та це просто смакота. Але вже смачні консервовані овочі. Смачні огірочки та й смачні помідорчики. Бо до них ми додали кисленькі яблучка.